Привітки, привітки усім! Сьогодні у нас 10 березня. От, і хочу висадити, от такі от спробувати виростити гвоздику через розсаду. Взяла три сорти. От такі от гвоздика гарна суміш, гвоздика пір'яста суміш і гвоздика шабо. Але от тут от почитала, вони тут всі різні, звичайно. От тут їх в третьому місяці можна виростити через розсаду, або навіть пишуть, от в п'ятому, шостому можна висадити в ґрунт. І на дев'ятий, десятий місяць з другого року вона починає цвісти. Ну, все рівно мені цікаво от спробувати виростити через розсаду її. От, ну, в першому році, мабуть, вона не буде рости, ну, можливо, на другий рік виросте, подивимося. От тут можна і клумби, і бордюри, і на балконі навіть вирощувати. Я от спробую її на дачі потім виростити. Ну, якщо в мене буде розсада вирости. Ну, взагалі, подивимося, як вона взагалі просто проросте чи ні. От в третьому місяці, зараз якраз третій місяць, середина березня. І от подивимося, це у нас така ароматна суміш. От, подивимося насіння, яке у неї таке от цікаве насіння. Зараз вам покажу ближче. Таке от насіннячко цікаве. І візьмемо, ну, наприклад, не все насіння, а деяке, наприклад, там. Ну, трошки візьмемо. Для цього я підготувала вже ґрунт. От, і хочу посадити собі, отак от зробила такі бороздки, полила їх. От такий лоточок з отворами там внизу зробила. Дренажні отвори, змочила ґрунт, ще можна трошки його краще ще увлажнити, щоб був вологий. От, і не буду дуже сильно заглублювати, десь сантиметрик, такі от невеличкі у мене бороздочки. От, і тепер спробуємо висіяти. Спочатку перший оцей от, перший сорт, це у нас буде оцей гвоздика гарна суміш називається. От, хоча вона з першого року у нас не буде цвісти. Ну, подивимося взагалі, як вона проросте. Можливо, вона взагалі не проросте, бо скоро, скільки я раніше сіяла раніше насіння, то вони всі у мене не дуже то і проростали, якщо чесно. От, посіємо цю Ці такі цікаві наші. Не дуже сильно будемо її, взагалі просто подивимося, як вона проросте. Кажуть, що вона проростає нормально. Оці два рядочки у нас буде ця перша гвоздичка. Інші будуть ці от посіємо, інші наші гвоздички, ті інші. І подивимося, як вони у нас взагалі проростуть. Кажуть, проростають вони добре. От така у нас буде. Перші це два рядочки. І навіть потім ми їх трошки присипемо. Також беремо другий сорт наш. Взяли трошки цього, не дуже багато насію. На наступний рік ще теж собі залишу. От, потім така особливість, коли вона трошки проросте, я ще трошки підсиплю ґрунту, щоб це як від цього буде. Так, це у нас другий сорт. І таке насіння зараз вам покажу. Таке от насіння. Насіннячко. Теж таке величеньке, не скажу, що маленьке. Трошки теж візьмемо його на два рядки, щоб у нас вистачило. І посіємо. Це у нас буде другий рядок. Такий. Теж цікаво, що виросте. Можливо, не всі проростуть насіннячки. Ну, воно таке, скажу, не маленьке, не дуже маленьке насіння. Так, в цих рядочках у нас буде таке насіння. На наступний рік теж залишимо. Я люблю його. Взагалі просто понаблюдати, як воно у мене проросте, цікаво. Чи взагалі проросте, потім ми його попікіруємо, пересадимо. Це у нас буде два рядочки наступні. І я ще такі зробила маленькі підписи, де у нас що буде рости. Отут у нас буде така гвоздика шабо. Оце от як прям, як я тут її сіяла. Потім це у нас буде пір'яста. Це у нас друга, оці два рядки підписала. І це у нас буде третій. Ця от гвоздика гарна, називається з цієї сторони. Ці дві борозди буде.
Так, це у нас, значить, ця досіяли ми. І наступний рядок, це у нас ми ще посіємо. Оцю називається вона у нас шабо. Така цікава теж гвоздика, дуже гарна, шабо. І от таке у неї насіннячко, зараз вам теж покажу. Ну, теж воно, в принципі, мало чим відрізняється. Отакі от насінинки. Тут не дуже багато їх. От візьмемо їх, скільки, щоб нам вистачило на два рядки. Десь половину цього насіння, що у нас є. І залишимо ще на наступний рік теж собі. Отак от посіємо цих два рядки, цю гвоздичку теж. І будемо спостерігати, як же вона у нас проросте. Так, посіємо, посіємо гарнесенько. Не будемо сильно її. Якраз на два рядки нам вистачить. Можливо, не всі проростуть насінинки. І будемо з вами спостерігати, як цікаво у нас проростають ці гвоздички. Зараз вам покажу петунію, яка у мене виросла, і коліуси. Теж вже підросли. Можливо, я вже вам показувала, але ще раз покажу. Це я їх 1 лютого сіяла. От, і вони вже такі трошки підросли, вже у нас сьогодні півтора місяця, можна сказати, розсаді. Я її трошки теж посіяла для експерименту. І мені цікаво, що з нею виросте. Візьмемо цю всю розсаду і потім в такий пакетик. Трошки я її присиплю, можливо, сухим ґрунтом. Отак от трошки злегка, не дуже сильно заглубляючи. Злегка присиплю ґрунтом. Дуже злегка, щоб її не заглубляти сильно. І ще додатково, зараз ще полью водичкою. І накрию на перших 3 дні, якби таким цим поліетиленкою, пакетиком, щоб в неї була тепленька температурка. Отак от ми посіяли з вами гвоздичку. І зараз ще додатково її польємо.
Хай воно ще трошки змочиться. І будемо далі одягнемо, ну, покладемо її в пакетик, і хай вона у нас проростає гарненько. Перших пару днів. Отак от. Щоб ми знали, де тут що у нас посіяно. Ой-ой-ой, попадали наші ці штучки, ну ладно. Потім я ще їх виправлю додатково, щоб вони не відпадали. І от накриємо, закриємо наші ці на пару днів, хай вони собі проростають. Можна на світле місце поставити або в темне місце для проростання. І зараз вам покажу ще додатково, як мої проросли коліусики. Це їм вже півтора, можна сказати, місяця. Я 1 лютого їх сіяла. Така от цікава суміш. Можете подивитися, які сорти. Тут різні сорти повинні бути. І от такі цікаві вже листочки. Листячко — це коліуси. І також оце з цієї сторони пітунії теж різні суміш. От, теж вона не дуже так прям гарно проросла, але все ж таки проросла. Тут вже навіть з'являються деякі листочки. От я ще їх сіяла додатково в інші. Ось зараз вам покажу. В інші стаканчики. Тут от теж не вся у мене, ой, не вся якби прийнялась, але от трошки прийнялась. Не дуже добре вона якби проростає, я скажу, але вже от дивіться, навіть декілька вже нових листочків з'явилося. Вони в мене вже без поліетиленки, без цього ростуть. І тут теж також проростають, її навіть не треба буде пікірувати. Зараз ще трошки підсиплю сухого, як би сказати, ґрунту. Це якби запобігання чорної ножки буде така додатково. Можна її не пікірувати, трошки іноді підсипати сухого ґрунту. І тоді це позбавляє такої цієї, щоб вона не псувалася, чорна ножка отака от не була, не утворювалася. Усім дякую, підписуйтесь на мій канал, будемо спостерігати з вами, як ростуть. Пізніше ще хочу посіяти айстри. От. І подивимося, як буде підростати розсада. Усім дякую, всім до зустрічі, пока-пока.